Всім добрий день, ми з України. І ми сьогодні їмо вареники і все будемо говорити про вареники. Ну, я не знаю, я багато читала, я багато чула. Ви всі знаєте, що вареники – це українська традиційна народна страва. Але зараз можна прочитати що завгодно в соціальних мережах. Кажуть, що виявляється, вареники наші пішли з Туреччини. Що там були теж такі щось на зразок вареників, теж з начинкою, але з прісного тіста, і теж їх варили. У нас трошки інакше. Є ще манти узбецькі, є ще у нас різні там равіолі, італійці придумали. Ну, теж щось десь далеко нагадує вареники. Але наші вареники ні на що не схожі. По-перше, у нас вареники поділяються територіально на дві групи. Одні варять вареники, інші готують їх на пару, як ось ці. Добрі, добрі. Пахнуть капусточкою. Я вам хочу сказати, я завжди звикла їсти вареники на воді. Але мені здається, що я з кожним разом закохуюсь у ці вареники. Тому що я їх їм, по-перше, дуже рідко, такі на пару. Вони, виявляються, дуже смачні. Я вам хочу навіть сказати, що українські вареники мають такі цікавинки, про які ви, я точно знаю, не чули. Я завжди люблю вас інтригувати загадками. А зараз я вам просто скажу. От хто знає, що прийнято було раніше в українців приносити породілі відразу після пологів з їжі? Думаю, поки ви не нажали на Google, ви ніхто на це не відповісте. То я вам підкажу. Та-да, вареники. Але начинка була картопля. От було прийнято, тільки народила жінка немовля, і їй треба було принести вареники з картоплею. Ви уявляєте, наскільки були сильні наші жінки? Зразу народили, зразу варенички. Отак, щоб ви собі знали. Ну і начинки. Їх налічується в українській, самі відомі, від 30 і аж до 70. Є зовсім нові, придумані. Є такі, знаєте, от як це класика. Дивіться, як я жую, дуже смачно. І розмовляю. Хочу ж вам показати. Пухкі, м'які, пахучі. Пахнуть капуста, наче з грибами. Дуже смачно. І взагалі ні одне свято без вареників не обходиться.